Основне завдання, для чого він нам був потрібен? Для виявлення туберкульозу серед населення. Але, як ми знаємо, рентгенологічно ми можемо виявляти онкозахворювання. Тут можливо ще виявляти патологію кісткової, кісткової системи, наприклад, патологія хребта, ребер, шия, голова, залежно, що ми будемо, де, на яку ділянку тіла ми будемо проводити обстеження.
Саме ці хвороби допоможе діагностувати у населення Рівненської області новий сучасний флюоромобіль, який отримав Рівненський обласний фтизіопульмонологічний центр. Нагадаємо, в регіоні це єдиний профільний заклад, який займається лікуванням туберкульозу.
Дуже велика кількість туберкульозу, яка лікується в закладі, поступає в запущених, занедбаних випадках, важких, які потребують дуже великих витрат фінансових, яких можна було запобігти. Ми чітко прослідковуємо, відстежуємо рівень захворюваності або інші речі, які уповноважують або спіткають нас до дії. Ведеться моніторинг на рівні первинки, на рівні департаменту. Ми чітко розуміємо, що цей інструмент вкрай необхідний.
Рівненський фтизіопульмонологічний центр – перший з профільних закладів України, який отримав такого класу флюоромобіль. Він повністю укомплектований всім необхідним для швидкої і точної діагностики.
Саме цінне в цьому автомобілі це є цей рентген-апарат. Коли цей флюоробус приїжджає на фактичне місце для праці, цей апарат розкладається, бо він зараз знаходиться в зібраному стані, фіксується і тоді проводиться рентген-обстеження пацієнту. Після того, як зроблений рентген-знімок, рентген – це є цифровий флюороапарат, вся інформація зберігається на цифровому носії, або на ю ес бі-флешці можна зберегти, або на компакт-диску.
Інформацію з електронного носія передаватимуть спеціалістам, які вже робитимуть остаточне заключення.
Ми можемо під'єднати наші портативні пристрої, планшети до системи електропостачання і до, до мережі інтернет. І, відповідно, отримані зображення рентгенівські передати безпосередньо лікарю-фахівцю, який буде переглядати ці знімки. От. І далі вже, відповідно, залежно від того, який результат цього знімку, якщо пацієнт здоровий, змін на рентгенографії не виявлено на флюорографії, видається довідка пацієнту, що у вас легені, серце, все гаразд. Це є одна справа. В тому випадку, коли виявлена патологія в легенях, відповідно, пацієнт буде скеровуватися до відповідного спеціаліста.
Флюоромобіль буде курсувати громадами Рівненщини згідно затвердженого графіку. В пріоритеті залишаються віддалені населені пункти, а також райони, де фіксується найбільша кількість хворих. Крім того, в майбутньому планують обстежувати людей і на інші види захворювань, які не вражають легені.
Ми можемо також залучити ще інших фахівців, і, відповідно, також може бути, наприклад, Може бути паралельно забрано аналіз харкотиння, відповідно, буде їхати бус, і він привезе нам, крім рентген-знімків, ще й матеріал для дослідження в лабораторію третього рівня. Наприклад, можна паралельно діагностувати осіб з груп ризику, наприклад, на СНІД, на вірусні гепатити, швидкі тести, чи, наприклад, виявлення за допомогою глюкозметру рівня цукру крові, глюкози крові в пацієнтів. Ну, відповідно, треба подумати.
Працюватимуть всі прилади флюоромобіля від ліній електропередач або ж від генератора, до якого можна підключитися за допомогою звичайного кабеля. Варто зазначити, автомобіль був переданий як гуманітарна допомога.
Наша задача – підтримувати найвіддаленіші громади Рівненської області і особливо вимушено переміщених осіб. Про це завжди наголошує президент України Володимир Зеленський. За ініціативою Міністерства охорони здоров'я, за сприяння МОЗу і роботи обласної військової адміністрації, Департаменту охорони здоров'я, цивільного захисту ми отримали підтримку нової автомобілі. Система медицини Рівненщини сьогодні зміцнилася. Ми отримали аналог Хімарса, тільки в медичній галузі, і це точно допоможе врятувати багато життів.
Автомобіль приїхав до Рівного одразу із заводу, оскільки пробіг тут всього три тисячі кілометрів. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.